Та ти шо? Що я виготовив? Це просто, це просто клас. Це просто клас, тому що ось такий умивальник виготовив, який буде монтуватися над пральною машинкою в нішу з внутрішньою поличкою. Ви тільки погляньте, яка в нього ще глибина тут. Можна склати всякі свої оці прибамбасики, все, що хочеш. От полотенечки якісь там, я не знаю, щось, якісь косметички. Окрім цієї, ще є нижня. Ви от просто. Дивіться, перехід малюнку. Звідси йде сюди і далі він пішов отак і кудись пішов. два сантиметри тут смужечка. два сантиметри. Ціленька, без швів. Ось так це виглядає. Дивіться. Кутики. Які кутики гарні. Краса. Це просто не передати словами. А тут також буде монтуватися дозатор. Ну, що ви скажете, як вам результат? Мені дуже подобається.